Ніякої директиви не було. Так адвокат зробив сенсаційну заяву, наголосивши, що інформація про призупинення мобілізації чоловіків старших 50 років є фейком. Про що він ще розповів? Про всі деталі в нашому випуску. А також додивись це відео до кінця, щоб дізнатися останні новини стосовно мобілізації. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Наразі в Україні не зупинена мобілізація 50-річних чоловіків. Інформація про те, що нібито існує директива, яка дозволяє мобілізовувати чоловіків 50-60 років виключно за окремим мобілізаційним розпорядженням від Генштабу, не аргументована. Про це заявив адвокат Євген Филипець у програмі «Коментар» в ефірі телеканалу «Еспресо».
Залишилось запитання лише цієї директиви командувача сухопутних військ ЗСУ, яку ще ніхто не бачив в очі. Її зміст полягає в тому, щоб 50-60-річних осіб мобілізовувати в частини забезпечення відповідно до їхнього фізичного і психоемоційного стану. Чи є зараз у нас випадки, коли мобілізують людей 50+ в інші підрозділи? Зараз я не готовий відповісти, бо не маю такої статистики. Але чи таких людей мобілізовують та одразу після навчального центру відправляють в частини забезпечення? Так, відправляють.
Фахівець наголосив, що на його практиці громадян 53-54 роки направляли до частин забезпечення на різні посади.
Ми розуміємо, що є забезпечення частин, які воюють на Сході. З цим виникає багато непорозумінь у людей. Але загалом такі особи підлягають мобілізації, і лише вирішується питання про місце проходження військової служби.
Тим часом майор Лариса Козак з Київського ТЦК заявила, що у військкоматів є керівні документи, які постановляють мобілізовувати громадян віком 50+ лише до частин забезпечення. Так, за її словами, старших чоловіків залучають на посади водіїв, логістів і тилових працівників.
Мобілізація старших людей проводиться з тою інтенсивністю, що й раніше, але через вік їх не направляють на бойові посади. Тобто в піхоту їх ніхто не кидає, вони займають більш логістичні посади у війську.
Начальник сектору оборони мобілізаційної роботи Сумського обласного ТЦК та СП Сергій Манукало в інтерв'ю Суспільному також розповів, що люди старшого віку найчастіше потрапляють до підрозділів забезпечення артилерійських і інженерних військ. В ТЦК зазначили, чоловіків 45+ направляють до інших структур, таких як Національна гвардія, Держслужба чи прикордонні війська. Крім того, Манукало зазначив, що мобілізовану молодь до 45 років переважно спрямовують до штурмових підрозділів.
Які по градації молоді до 45 років, це в основному штурмові підрозділи. Решта після 45 років – це вже підрозділи забезпечення, артилерія, інженерні війська і інші складові сил оборони, такі як прикордонники, Національна гвардія. От, Державна служба спеціального транспорту.
Натомість народний депутат Олексій Гончаренко спростував інформацію про те, що 50-річних українців нібито не беруть на бойові позиції. Він назвав це брехнею. Тим самим Гончаренко підтвердив слова адвоката. Гончаренко зауважив, що людей 50 років і старше відправляють на бойові посади. Він також наголосив, що такі випадки не є якимось виключенням з правил і відбуваються постійно. При цьому він додав, що наразі мобілізація 50+ знову певною мірою розпочалася. Він підкреслив, що люди такого віку можуть бути мобілізовані лише у війська забезпечення.
На певний час мобілізація 50+ реально зупинилася. Ну, фактично, майже повністю зупинилася. З того, що знаю зараз я, на жаль, вона знову певною мірою розпочалася. Говорять, ну, ми маємо на увазі цих окремих спеціалістів, окремих фахівців, які там будуть і так далі. Але, повторюсь, є, ну, до вересня було купа, купа випадків, коли цих людей відправляли саме на бойові посади.
При цьому Гончаренко наголосив, що людям старшим 50 років фізично вже дуже складно виконувати ті бойові завдання, які від них вимагають.
Так нема, з цими людьми неможливо, вони нічого не можуть зробити. В них не дозволяє стан здоров'я, психологічний стан, психічний стан і так далі. Ну, це вже нікого не цікавить.
Гончаренко зазначив, що головною проблемою мобілізації в Україні є відсутність демобілізації. Це демотивує громадян України залучатися до лав Збройних сил. Однак варто зауважити, що перша інформація про те, що в Україні забороняється так звана бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років відповідно до ухваленої директиви, з'явилася у вересні 2024 року. І тоді саме нардеп Олексій Гончаренко заявив, що забирати у військо українців зазначеної категорії можуть лише за наявності мобілізаційного розпорядження.
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків 50-60 більше не можна.
При цьому копію документа він не показував. Втім, депутат тоді підтвердив, що така директива існує, але не у відкритому доступі, оскільки вона загрифована, а за поширення копії документа передбачено тюремний термін.
Я бачив документ на власні очі. Погоджуся, що речі, які стосуються життів сотень тисяч людей, мають детально пояснюватися суспільству. Якщо цього не робить Міноборони, значить зроблю я.
А от начальник Черкаського ТЦК Олег Тимошенко взагалі заявив, що станом на зараз ТЦК має директиву з іншими умовами. Олег Тимошенко наголосив, новина про те, що ТЦК нібито не вручає повістки чоловікам від 50 до 60 років, відповідала дійсності лише на момент, коли вона тільки-но з'явилася. За словами начальника ТЦК, закон не передбачає градації за віковою групою.
Закон не передбачає такої градації 50 плюс чи 50 мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
Тимошенко додав, що на момент, коли з'явилася ця новина, була директива Генштабу щодо мобілізації людей 25-49 років. Однак це стосувалося навчальних центрів і бойових військових частин.
Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому 50 плюс, до частин забезпечення.
Він пояснив, що людей до 49 років мобілізовують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Особам старше 50 років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до ТЦК, або у частину забезпечення, ремонтну частину, зв'язок, автомобільну тощо. Варто зазначити, що в Україні вкотре продовжили воєнний стан до 9 травня 2025 року. Це означає, що в лютому, як і раніше, призиватимуть на військову службу всіх військовозобов'язаних українців. Військовозобов'язаними вважаються громадяни України, які не мають відстрочки від мобілізації, не заброньовані державою або підприємством для роботи іншого роду і є придатними для військової служби згідно з висновком ВЛК. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, загальна мобілізація передбачає призов усіх військовозобов'язаних, крім категорій, названих вище, віком від 18 до 60 років, за умови, що вони мають досвід військової служби, а також тих, кого раніше зняли з військового обліку, але вони є придатними для служби в період воєнного стану. Військовозобов'язаних віком від 25 до 60 років без досвіду служби, а також тих, кого раніше було визнано обмежено придатними, мали такий статус у період воєнного стану. Ті, хто був раніше знятий з обліку та обмежено придатні, зобов'язані пройти повторне ВЛК до 4 лютого. То що ви думаєте про такі заяви адвоката? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.